Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна. Ми всі живемо в Америці, Америка, Америка. Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Привіт. Я розумію, що мої старенькі відосики вже нікого не цікавлять. Я вирішив обновити свій відосик. А саме, чому американо називається американо? Я покажу, як воно тут набирається. Бачите, тут є такі кавомашини і мій легендарний термос Стенлі. Він вже бойовий, бачите? Ось такий він, з пораненнями. Це я відбивався від нехороших людей. Тому що він справжній, справжній залізний, і він витримає все. Так, зараз ми з вами пройдемо цю процедуру. Я вам покажу справжній американо. Так, бачите, тут є такий спеціальний штук під термос. І ми чик робимо так. Тут написано термос. Фучу, нажимаємо. Вибираємо колумбійське. Опа. Вибираємо. Оце. І воно тут пише, що типа не вбирай термос, тут буде два рази воно наповнювати. І зараз дивимося уважно за тим, що буде лятися сюди. Ей, бачите, такий чорний концентрат спочатку. Потім світліше, світліше, світліше. І наприкінці буде лише гаряча водичка. Добре, так воно буде робити два рази. Тому що за один раз воно, типа, не може перемолоти таку дозу. Бачите, у нас тут є вибір. Колумбійське, суматранське, їхнє місцеве Pilot House. Все. І зараз воно буде жужжати другий раз на другу порцію. Є костариканське і є безалкогольне, тобто без кофеїна кава. Тепер дивимося, як виглядають їхні кавові стаканчики.
Оце великий large. Оце середній medium. І самий маленький. Блін, тут прийшли, якраз я знімаю, вони прийшли тут, блін. Тусуються, не дають мені зняти. Ну, коротше, маленький виглядає ось так. Такого розміру. Я не знаю, скільки це. Зараз ми подивимось. А тут не пишуть, який об'єм. Але ось ви бачите, як виглядає в моїй руці великий стакан. І ось до ціна на маленький 2,59, на середній 2,69 і на великий 2,79. А щоб мені наповнити цей термос, типа, буде коштувати 2,90. Так. Не набрало норму і нам треба добирати.
Oh, that's medium, yeah. Oh, no, that's all.
Що в нас є тут? Sugar. Тобто це цукор. Вони вкрали наше слово і переробили по-своєму. Тому що в них немає букви ЦУ. Вони пишуть СУ. Блін, така любопитна тютя, блядь. Я тікаю, щоб мене ніхто не бачив. Ось такі снеки є різні. Так хочу познімати щось, а вони такі любопитні, блін, і зазирають мені прямо в камеру і ходять за мною, блядь. Іди вже додому спати, тебе вже чоловік чекає. Оп, беремо, доливаємо. Повний, повний.
Did you get yourself a lid? Oh, you did.
Все, що залишилось, вилили.
I was making sure you got one.
Порожній стаканчик сюди. Беремо sugar і робимо так. Рахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Це достатньо, це вже вивірено. Тут є ще такий creamer, я не знаю, як це називається. Суха сметана. Є різні сиропи, які можна додати собі сюди. Є ось такий creamer, типа розпусний. Є ось такі різні Замінники цукру різні. І є такі, типа creamer ванільний і половина на половину. Так, тут є сендвічі продаються, Subway називається. По-нашому це метро. Бачите, там такі булки. Їх розрізають, а тут інгредієнти різні бувають. І в них накладають різні соуси. І, коротше, ну ви знаєте, Subway. І що тут ще є? Є різні ці соди, Кока-Кола, там всякі штуки, ондо. І є холодна кава. Матча. Тільки чомусь вона називається мока, але тут написано матча. І я дивився, як роблять оцю каву. Це є такий концентрат в такому пакеті целофановому, типу як зіплок. Він туди виливає цей концентрат і розбавляє його водою. І там воно, бачите, мішається все. Але хто хоче холодної кави, п'є таку бурдяку. Так, тепер що? Повернемося до мого термосу. Беремо ось таку чарівну паличку. Вона, звичайно, з пластика. Тут намагалися декілька років боротися з пластиком, але в них нічого не вийшло. Пластик переміг все. Бо я пам'ятаю, як був ковід, вони обрали пластик і замінили на такі паперові трубочки. Я один раз отак само мішав паперовою трубочкою, вона вся там <laughs> залишилася, блядь, в термосі, і довелося все виляти. Отак, тепер закручуємо. Да, є ще такі всякі пиріжки. Так само зроблені з цих трубочок, якою тільки що мішав. Добре, ви поняли цю всю систему, да, каву? А, да, чому називається американо? Тому що під час Другої світової війни, коли американці були на території Італії, вони не могли пити еспресо, тому що вони звикли пити в Америці розпусну каву. Ну, так само, як і я 10 років, коли приїхав сюди, в Америку, я пив лише розпусну каву. І італійська кава експрес була для них заміцна. І тому, коли вони приходили в кав'ярні, вони просили місцевих розбавити еспресо водою. І з тих пір оце розбавлений концентрат кави, дуже міцний, називається Американо. Підписуємося на мій канал, ставимо вподобаєчки, поширюємо мій каналчик, якщо ви вважаєте це за потрібне. І слава Україні і героям слава. Да, тут можна ще набрати ось до матча, карамелька, ваніла.
Це теж такі гарячі напої. Або можна ось просто піти, оцей концентрат, який тут збирається, просто підставив собі чашечку, натиснув на цю штучку, і воно тече. Але це взагалі таке пойло, знаєте, як хто помив чашку після кави і оце отаке от. Все, до нових зустрічей. До речі, щодо інгредієнтів до кави, там всякі пінки, цукор, сиропи, все те, що входить в каву, що ви сипете, чим собі заправляєте каву, все безкоштовно. Рахується тільки ємкість напою. Маленький, середній і великий. Все, це рахується як кава. А що ви туди напхаєте, що вам подобається, то все безкоштовно. Рахують тільки каву, більш нічого. Змушений дописувати відосик уже тут. Я приїхав на ярд, лягаю відпочивати, завтра дуже багато роботи. Щодо кави. Не дали мені там дознімати, всі біля мене там труться, крутяться. Мені якось неприємно, коли там заглядають мені в телефон і слухають, що я говорю, і на якій мові я говорю. Так, коротше, що хотів сказати. Я не знаю об'єми тих стаканчиків, які я вам показував. Там воно виміряється якось в озах, а скільки ці ози кілограм, літрів чи сантиметрів, я в цьому не розбираюся, не знаю, як це перевести. Ну, той маленький, напевно, самий менший стаканчик кавовий, десь пів літри. Ну і там вже поступово середній ще трошки більший і великий, не знаю, не літр, але менше літра. Ну і так, чимало. А ось цей термос літр 100. Чомусь вони пишуть в літрах. От саме на термоси вони пишуть в літрах, літр 100. Оцей термос мені якраз на смену, на один день. Я зранку встаю і поступово, коли їду там через деякий час, п'ю, п'ю, п'ю і отак за день випиваю. Коли приїхали в Америку, деякий час, напевно, ну, менше, ніж 10 років, ні, не 10 років. Я пив Нескафе. Ну, ви знаєте, у вас в Україні 100% є така кава розпускна, да, Нескафе. От я вживав виключно цю каву, потім ми придбали каву-машину і мелимо зерна, і дуже смачна, дуже класна кава. І більше я вже <laughs> розпусну каву не п'ю, вона мені вже не подобається. Щодо американо, яке я пив в Україні, от в таких стаканчиках, знаєте, в які, ну, такі пластикові стаканчики, в яких ми там п'ємо горілку, да, і саме такі пластикові стаканчики — це американо. Ну, воно не американо, ви ж самі бачили, да, воно набагато менша порція. Але я не скаржуся, мені подобалось в Україні дуже хороша кава.
Ох, я люблю все українське. Ну, майже все. Переважно все. Все, що в Україні. Підписуємося на мій каналчик, поширюємо мої відосики. Всім добраніч або доброго ранку. Слава Україні і героям слава. До нових зустрічей.